Запитання дев'ятнадцять, блок дев'ять. Гарантії і компенсації для працівників. Професійна правнича правова допомога адвоката у вирішенні цих спорів. Гарантії і компенсації у трудових правовідносинах. Працівникам, звільненим внаслідок обрання їх на виборні посади в державних органах, надається після закінчення їх повноважень за виборною посадою попередня робота. При відсутності е, тої посади, з якої він йшов, надається інша рівноцінна посада на тому самому або за згодою на іншому підприємстві. Працівникам при переведенні на іншу роботу, коли це пов'язано з переїздом в іншу місцевість, виплачуються вартість проїзду, також е, вартість проїзду оплачується членам сім'ї, витрати по перевезенню майна, добові за час перебування в дорозі, одноразова допомога, заробітня плата за дні збору в дорогу і влаштування на новий, на новому місці проживання, але не більше шість днів, а також за час перебування в дорозі. Працівникам, які направляються у відрядження, виплачуються також добові, вартість проїзду до місця призначення і назад та витрати по найму е, житла. Збереження середнього заробітку при направленні на обстеження до медичного закладу, обстеження відрахувань, обмеження відрахувань із заробітної плати. При кожній виплаті заробітної плати загальний розмір усіх відрахувань не більше двадцяти відсотків. При відрахуванні за кількома виконавчими документами за працівником у всякому разі повинно бути збережено п'ятдесят відсотків заробітку. Крім відрахувань при виправних роботах, стягнення аліментів на неповнолітніх дітей. В цьому випадку розмір відрахувань не більше сімдесяти відсотків. Не допускаються відрахування з вихідної допомоги, компенсаційних та інших виплат, на які згідно із законодавством не звертається стягнення. Спори, що можуть виникати із цих питань. Переважно виникають спори працівника з роботодавцем про стягнення з останнього гарантійних виплат. Гарантійні виплати – це суми, що підлягають виплаті у зв'язку з, наприклад, відрядженням або переведенням на іншу роботу в іншу місцевість, виплат за час різних видів відпусток. А також можуть бути спори про поновлення на посаді на підставі недоотримання норм про надання попередньої посади після закінчення виборних повноважень.